День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Монтана від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 сантиметри. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 сантиметрів. До комплекту дивану входить 3 великі подушки та 2 маленькі. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венге темний. В бильцях дивану є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. Ця моделька кутового дивану є універсальною, її самостійно можливо встановлювати як на одну сторону, так і на іншу. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В дивані є два великих короби для зберігання білизни. Один в кутовій частині дивану, інший під прямою частиною. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!